Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я буду гріферити шалкера гравців серверу ReallyWorld. ай пі у вас на екрані та в описі, тому заходьте і грайте разом зі мною. Так, сьогодні я заберу всі шалкери гравців серверу ReallyWorld і не пропишу ні одного. Так, перший наш шалкер знаходиться Хоме Гріф. Це трохи не те. Тут я вже... Тут трохи неможливо загріферити. І йдемо сюди. І що в нас тут? Бачите ці два шалкери? Бачите? Е, і ми їх повинні загріферити. Так, йдемо сюди. Треба йти сюди, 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 сюди. Блін, на які там висоті треба їх ставити? Ні, ще треба на один, напевно, прокопатись сюди. Це, напевно, сюди зараз. Тепер е, ось тут ось так. Е, тут ось так. Ой. Так, це сюди. Тепер хоме. Гріф е, один. А де другий? А, все ось. Тепер йдемо сюди. Угу. Гріф два. Давайте ставимо тут один і тут другий. Три, два, один. Стоп. Ну, слухайте, ну, ну всякий мусор, лопата пісочника. Ну, нормально ще. Ну, ну така уж фігня, нормально. В хазяйстві пригодиться кістка. Ну, це можна продати скупщику. Ніфіга собі, сікіра. І удача три. І незерський залишок. Круто. Нормальний такий приз. Є К. Кладемо його. Тепер йдемо на наступний хатин, на наступну хатинку, яку ми будемо гріфати. Хоме три. Ой, не то. Гріф три. Оп, це моя хата. І ось тут мої тімейти поставили шалкера. І в мене тут, як ви можете побачити, ер ге нема. Тому що я зараз зроблю?
Так. А, вони настільки кривий приват поставили. Ну, добре, добре. І ще краще. Ставимо сюди. Проштовхуємо перший. Блін. А як мені пробратись туди? Ну добре, зараз на аукціоні. Куплю пьорочки дешеві. І де вони? Де вони? Оп, те, що треба, купляємо, тепаємо, тепаємось, забираємо і тепаємось. Так, щось я застряг. Добре, хоме. Е, гріф три. Так, забрали. Один. Тепер е, ставимо тут ось так от, напевно, і ось. Так, я отам поставив. А не можу, блін. Міг би поставив би. Добре. Обойду тут. Трошечки. А, все, добув. Тепер. Я вже бачу, там щось круте. Там щось топове. Там щось круте, я вже бачу. Забираємо і йдемо сюди. Три, два, один. Офігеть! Офігеть! Свиток опыта! двадцять три залізних блока, арабська ніч. Це, походу, ресурси з Джамшута. Мені дуже подобається. Клас, топ просто. Три, два, один. Офігеть. Це останній. Це нагорода з останнього етапу другого е, балері... Це нагорода з балерини Капучино останнього етапу. Клас. Сем Тарлі, Тягун, Тризуб, двадцять яблук, шість незерських слідків, два зелья целителя, два паучих чуття, тотема відьма два. Круто. Так, і це репейр. Все ось так ось зроблю. І в Е К сюди. Так, мені подобається крута нагорода. Хоме. Гріф. чотири, так? Так. Я коли цю, цю, ха, цю хату шукав, ну, як на мене, крута хатина. А як вам?
Топ же ж. Так, я зараз тут set home поставлю. Set home G R. Е, тепер е, робимо, напевно. Блін, от так от і не зробиш, щоб... тому що вода зараз з'явиться. Ну, блін. Не дуже удобно. Йду сюди. Тут ось так от. Тут. Е, тепер тут. Е, тепер сюди знову. Так. Ще пару разів. Не поняв. Коври не двигаються? А, він вже впав. Так, зламався. Ще один блок. Все. Е, Home. Який я там ставив? G R. Оп. Один забрав. Де другий був? Оп, і червоний. R T P Far. І тепер де я? Ставимо. Пустий. Нормально. Уф! Кіт Драгона! Оце смачненько. Оце мені подобається. Топ. Так, я візьму пьорочок і собі кірочку візьму. Нормально так-то. І хоруси. Нормально, круто. Яка. А, кладемо це сюди. Home. Е, гріф.
М, Чотири. Поняв. Е, П'ять тоді. М, Ну тут дуже цікаво. А. Не поняв. А. Ну тут посереди пустині тупо знаходиться шалкер. Ну добре, мені тут. Хто його тут писав, не знаю. Щось мені здається, там якась фігня буде. Якщо там буде щось круте, я дуже здивуюсь. Все. А, все, випав. Ага. Грунт. Тут. <laughs> Да. Дуже крутий шалкер, найкращий шалкер, який тільки міг бути. Кладемо його в єка. Хтось, походу, для дом... е, думав, що сюди прийде DOMER, і тупо хотів DOMER обманути, типу, поставити шалкер з землею повністю, щоб було б цікаво подивитись на реакцію DOMER. Ну, по-моєму, це найкраще, що тільки могло випасти. Так, е, Хоме е, Гріф шість, так? Ага. Ось там, так, дом, дім мого тімейта, який мене з R G видалив. От тваріна. Ну, добре, добре. Добре, нічого страшного. І я зараз тобі буду мстити. Та, в принципі, пофігу. Та йо-майо. Добре, не можу поставити. Я тут вже підготував місце. Сюди. Так. Так, тепер Хоме. Давайте. Як він там називався? Хоме вісім. Де ця зараза? Ось. Три шал. О! І голова дракона сюди. Тепер е, давайте підемо на клан Хом. Я думаю, там топі, топі, топові просто ресурси будуть. Голова дракона — це дуже круто. Ставимо сюди. Е, це е, сюди. Це сюди. Це сюди. Так. Ну, меч нормальний, нормально. Продуктивність три, круто. Для фармілок саме те. Стоп, що? Що? Там відьми. Офігеть. Де мій тімейт стільки ресурсів брав? Що?
І ще один свиток опыта. Циганський щит. Офигеть. Фростморн! Звідки в нього ці, е, все це? А ми, коли я в нього щось прошу, він каже, та я бомж, в мене нічого нема. Ага, на базі в нього стоїть ось таке. Бомж він, нічого в нього нема, да? Я так і повірив. От ти ж зараза. Ну, добре. Хоме, гріф, сім. Так, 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 так. Ай, вот же ж. А, ні, не прибрав. Ну, лошок він невеличкий. Не поняв. Так він їх прибрав? Чи ні? По-моєму, ні. Так, давайте перевіримо. Хоме Гріф вісім, так? Воно називалось так. На місці! Ось це все ми зараз заберемо. Е, наверх. Тепер е, вони еф три плюс А. А тут стояло. Так, тоді це сюди. Е, це. Ну, ні, поставлю трохи поближче. Те, це сюди, наверх. Тепер е, тут. Там будемо до упору тупо. До упору. Ага. Тепер хома вісім. Всі забрались. Уф, ер те пе фар. Оце інтрига року. Що там в нього було? Так, один, два, три, чотири. Ну, слухайте, ну, нормально, нормально. Фігня. Ну, таке собі. Нам. Я точно все забрав. Ну, могло бути і краще, як на мене. Е, яка... От була б можливість, я б верхній загріферив. Я думаю, там щось круте. О, блін, чихнув. <laughs> Так. Може, все ж таки я щось не забрав? Ну, щось я не думаю так.
Так, це сюди. Ну, блин. Угу. Мені б спробувати якось ці забрати, але я не зможу, так? От не було б тут сундуків цих, я б загріферів. А ну. Та ні, не хочу я займатися гріферством сундуків, тому що це буде дуже довго. Так, що в нас тут? Може ще тут якісь шалкери? Та ні, не бачу я. Ось тут, блін, ну я б забрав, якщо можна було б. Може, що там у нас? А! Застряг. Нічого нема. Ну, добре. Ну, добре. Пусто. Добре, давайте підемо на спаун. Так, я взагалі здивований, щоб ми стільки ресурсів забрали десь. Я це відео знімав сімнадцять хвилин. За сімнадцять хвилин ми забрали таке велике, е, такий великий обсяг ресурсів. І вони дуже дорогі. Тому дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Зустрінемось у новому відео. До побачення.